Вітаю! Це перше відео з курсу базової підготовки електриків. Курс буде складатися з трьох основних частин. Це теоретична підготовка, практична та заключний етап. У першій частині ми розглянемо основи електротехніки, а саме це закони, величини та умовні позначення на схемах. Також розглянемо матеріали та компоненти. Це провідники та ізоляційні матеріали. У останній частині ми розглянемо правила безпеки під час електромонтажних робіт. Блок практичної підготовки буде складатися з чотирьох пунктів. Перший – це ознайомлення з інструментом. Це викрутки, пасатижі, кусачки та інше. Другий – це робота з електричними ланцюгами. Третій – це монтаж електричного обладнання, такі як вимикачі, розетки та інше. І четвертий етап – це використання захисного обладнання, автоматика та інший захист. На заключному етапі ми обговоримо помилки, які найчастіше виконують під час електромонтажних робіт. А також у якості бонусу я надам вам декілька лайфхаків для підвищення продуктивності у виконанні ваших робіт. Тому уважно слідкуйте за наступними відео, підписуйтесь, поширюйте це відео та дякую за увагу. Щасливо!